Доброго здоров'я добрим людям! Продовжуємо наші бесіди в рубриці «Як знаходиться слово», присвяченій проблематиці пошуків правильного слововжитку в українській мові. Сьогоднішню розмову назвімо так: «Присутність відсутності». Семантичну, тобто значеннєву кальку присутній чи відсутній у невластивих нашій мові значеннях нині чуємо і бачимо скрізь. Ще в шкільних та й університетських аналізах текстів епітети й метафори присутні чи відсутні, наче люди. Ось, наприклад, тест. Позначте рядок, у якому відсутні дзвінкі приголосні. Напевно, якщо сказати немає дзвінких приголосних, то буде ненауково. Та й у людей, виявляється, на обличчях була присутня цікавість. А могла б і не прийти на обличчя, то була б відсутня. І в літературо- та мовознавчих працях також вона всюдисуща чи то пак усюди присутня. Наприклад, у такому-то творі завжди присутній момент сумніву. Трохи ліпше було б наявний, а ще ліпше є, бринить, тремтить, вібрує, відчувається нота сумніву, а не елемент. І ще приклади. Присутня на тематичному рівні її лірики етична та емоційна напруга, далі не цитую, або в Олени Теліги ця форма відсутня. Люди добрі, що присутня, що відсутня, ці слова стосуються насамперед людини, а коли в тексті немає чогось, то його таки немає, чи вона, воно, вона не знаходить вияву там, не зустрічається, не простежується, чи інші варіанти нестандартної побудови фрази. Аж ні, постколоніальній нашій свідомості не хочеться напружуватись, адже тут таки усюдисущий примітив, загальник. Наприклад, задум твору не є оригінальним, такий стиль присутній у Сухомлинського, пише науковець. І це жах. Присутність відсутності, присутність власного стилю, відсутність власного стилю. Потреби думати. Хочеш надіслати, наприклад, електронною поштою е, щось, якийсь лист, з'єднання відсутнє. А на побутовому рівні й поготів, у під'їзді. Оголошення. З такого-то числа по таке-то вода буде відсутня.
Якщо написати «води не буде», то можуть обурюватись, апелювати чи до голови, чи до ніг. А тутечки казенне казання зробило крайньою пані воду. Кому на неї скаржитись? Але що там під'їзди? Ось на юридичному рівні, пам'ятаєте, в інформації про кандидатів у народні депутати. Судимість відсутня. Її тут теж персоніфіковано. Могла бути й присутньою, але під час виборчої кампанії, кампанії залягла десь на дно або поїхала кудись на Сейшели. Або в телефоні можливість з'єднання з абонентом відсутня. Ну все, коли вже й пані можливість десь за кордоном, то в нас точно не всі дома. А на сам кінець гумористична сценка в аптеці. Аптека. А вона йому: на сьогоднішній день дані ліки в аптеці відсутні. А він їй: це що, кудись вийшли чи взагалі не прийшли? А вона йому: дані ліки можна передплатити через нову пошту. А він їй: та нам треба вже тепер. А вона ж: на даний момент даних ліків немає в наявності. Дивовижна мова, незрівнянні її слова, солов'їний концерт на марші. Відсутність присутності і присутність відсутності і нині, і прісно, і наразі, і надвазі, і на даний момент. Що ж до ліків, не хвилюйтеся. Пересунувся він у сусідню аптеку, і там запропонували аж два аналоги – німецький та вітчизняний. Та й говорили більш-менш по-людському, і це якось таки обнадіювання. Пересування – запорука здоров'я у наявності. По цій мові будьте всі здорові!